Страйк польських перевізників триває з шостого листопада. Пригадаємо, з чого все починалося.
Na ruskiego krzycz, kur...
Покажи мені, де я не можу.
Chochle jebany.
Що?
Na ruskiego kurwa krzycz, a nie tu. Tu morda w kubę.
Ха-ха.
To jest polska ziemia.
Та ти що?
A ty kto?
Ні.
A ty kto, kurwa?
Блядь, у мене батько воює, а я маю, блядь, отут, блядь, з вами, блядь, сидіть на.
Говори на... Блядь, что ты говоришь? На русском.
шостого числа, коли почались ці дії після тринадцятої години дня, відразу були заблоковані всі три напрямки для руху вантажівок в бік України з Польщі. Також було заблоковано рух в напрямку виїзду з України в напрямку Польщі по пункту пропуску Ягодин. сьомого числа польська сторона також відмовилася приймати українські, з української сторони вантажівки на напрямку Рави-Руської. І фактично на даний момент більш-менш інтенсивний рух, як і раніше, продовжується виключно по пункту пропуску Краківець, напрямок з України в Польщу.
Страйкарі нібито обурені конкуренцією з боку України. Водночас ні галузеві профспілки, ні більшість транспортних компаній, ні уряд Польщі їхніх вимог не підтримують. Єврокомісія може почати каральну процедуру проти Польщі, якщо влада країни не розблокує пункти пропуску на кордоні з Україною, повідомляють польські ЗМІ з посиланням на представників Є С. Адже відповідно до законодавства Є С Польща зобов'язана забезпечити вільне пересування українських вантажівок на прикордонних переходах.